Доброго дня, мої дорогенькі! А в мене сьогодні розпаковочка замовлення ще за листопад місяць. Це було замовлення опрацьоване тільки 20 листопада, і тільки сьогодні я його отримала. Да, довше йдуть замовлення, так як там страйки на польському кордоні, але нічого, ми це якось переживемо. Що ж я замовляла? Я замовляла ось таку маску-плівку. Я таку ще не пробувала, будемо пробувати, тестувати. Замовляла ось цей крем, тому що він... Ой, маска-плівка вже упала, хоче продатись. Так, оцей крем, тому що він дуже був в чудовій ціні, і також в мене його дуже полюбляють. Це 72 години зволоження. Оцей набір денний та нічний. Дуже була також чудова ціна, дешевше, ніж зараз. Маск Марін. Ще були інтім-гельки по розпродажу з дозатором. Ще замовляла, дівчатка, хто полюбляє, хто хоче в такому форматі, запитуйте, є в наявності. Замовляла для ножок такий. Це замовляла гель для душа дитячий і рідке мило дитяче, деякі чудові. Якраз буде подаруночки на Святого Миколая. Це чоловічий аромат теж був по чудовій ціні. Трошки в мене кремчиків для рук. Ще трошки тут тоналочки в мене, олівці. А саме головне, що хочу вам показати, що я замовила. Замовила по демо-програмі оце кольє. Кольє, бачите, я його на білий листочок, папірець, щоб було його дуже гарно видно. Воно класнюче. Воно класнюче, я його, напевно, залишу собі, воно мені дуже подобається, класне, красиве. Я зараз його покажу, так от воно приходить ось такі коробочки, ось такі коробочки, все запечатано. І ось так воно виглядає в каталозі. Бачите, як воно на дівчинки виглядає. Тут ще є каблучка, браслет, сережки і кольє. Ну, я замовила тільки кольє, хотіла спробувати. Дуже-дуже воно класне. Так що, дівчатка, замовляйте, біжутерія дуже гарна, дуже красива, не така невелика, не сильно визиваюча, да, така, ой, дуже-дуже чудова. На Новий рік буде просто чудове. Так що таке невеличке замовлення. Ще йдуть у мене 5 замовлень, там буде ще продукція. Так що, хто що хоче, я сьогодні ще виставляла розпродажку, дивіться. Чекаю ваше замовлення. Всім пока-пока, хорошого дня!